Так, забираємо половину нашого корму. Для того, щоб не одразу кроликів переводити на такий корм, ми мішаємо 50 на 50, щоб він був різний. Значить, ми їх будемо контролювати тиждень цей, тому що вони будуть на змішаному своєму кормі, який у нас був до цього, і комбіфід. Да? А на наступному тижні ми будемо вже давати чистий корм. Але їм подобається, бачите, їм подобається, вони там щось винюхують, трошечки навіть беруть їсти, щось пробують. Ну, будемо бачити.
Це маленьке.
Побежали, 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 побежали. Оп, прибіжали.